Поспішаю я на свято мами. Сьогодні, дітки, у нас чудовий весняний день. За вікном весняні краплинки. Хай не таке дуже привітне, але щедре вже, можливо, весняне сонечко. Вже воно визирає із-за хмарок частіше й частіше. Пригріває не тільки землю, а, мабуть, зігріває, по-перше, наші душі. Відгадайте, дітки, загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це?
Мама!
Мама, можна хором? Молодці. Починаємо наші вітання. Будь ласка.
Весна у край наш прилетіла, чарівна, радісна, ясна, і кожна пташечка зраділа, бо принесла тепло вона.
Яке чарівне небо стало, в нім така ясна блакить, і щиро сонечко заграло, і веселіше стало жить.
Здравствуй, березень, наш крилатий, перший місяць весни, теплий день. Здравствуй, 8 березня, свято всіх жінок, матерів і пісень.
Сьогодні привітати хочемо ми любих мам із Днем весни і побажати щиро хочемо, щоб завжди гарними були.
Мама мене лагідно називає сонечком, любить мене матінка, бо я її донечка. Моя мама квіточка, а я її сонечко. Любить мене матінка, бо я її донечка.
Добра, мила і привітна, дуже працьовита, прибере скрізь і наварить, вся сімейка наша сита. Знаю, рідна, що тобі турбот вистачає, бо хто має діток двоє, той клопіт має.
Кожен любить свою маму, бо вона найкраща сама, найрідніша нам людина, люба мамочка єдина. І тому ми вам бажаємо, щоб як квіти ви цвіли, щоб завжди здорові, гарні і щасливі ви були.
На зорі, на зорі розквітає день, школу вранці удвох з мамою ідем. Рідну, дорогу маму я люблю, і співаю пісеньку лагідну свою. Рідну, дорогу Маму я люблю і співаю пісеньку лагідну свою. Ми розмову ведем про усе підряд, про полі до зірок, про весняний сад. Рідну, дорогу маму я люблю і співаю пісеньку лагідну свою. Рідну, дорогу маму я люблю і співаю пісеньку лагідну свою.
Усміхається лагідно сонечко, визира за квітучих прикрас, бо сьогодні синочки і донечки запросили матусь у світлий клас.
День чарівний, справжнє диво, в залі посмішок багато, в залі людно і красиво, бо у нас сьогодні свято.
Свято сяє квіточками, світе сонечко весни. Свято це є свято мами, день чарівний і ясний.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок матусі роблю, я свою маму дуже люблю.
Кошенятко чеше вуша лапками двома. На базар пішла матуся, вдома я сама. Миєш чисто, миєш біло, і тоді візьму за діло, підмету гарненько в хаті, молока дам кошеняті. Своє ліжко застелю, квіти в горшику полью, заплету я кішки руші і чекатиму матусі.
Дорога матусенько, в тебе я слухняна, що не скажеш, все зроблю. Мамо, я тебе люблю. Я зроблю для тебе, мамо, все, що думаєш зробити. Буду завжди тебе, мамо, ніжно, сонячно любити.
Цілий день я був слухняним, добрим, ввічливим, старанним. Дивувалася родина, кажуть, золота дитина. От нарешті день скінчився, ой, як же я втомився. Але завтра я, мабуть, спробую слухняним бути.
Рідні мами, наші мами, йде весна, бажаний час, все навкруг дзвонить піснями, 8 березня у нас.
Сонечко засяяло золотими барвами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. Весело горобчики в небі закружляли всі, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, Ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля.
Вслухайтесь у такі чарівні слова. Бабуся, бабусенька, бабулічка, бабця. Так ніжно дітки називають найріднішу людину, свою бабуню. А вона дбає про своїх дітей, тобто про вашого тата і про вашу маму. Але любить вас набагато, дітки, більше, ніж своїх діток. Бо вони її дітки, а ви її онучатко, ластів'ятко, сонечко, навіть маленьке поросятко. І дбає вона про вас тому, що ви її дитиночка, ви її кровиночка. Шановні бабусеньки, прийміть вітання від наших діток. Андрій.
Моя бабуся люба, гарна й мила. Вона найкраща від усіх людей. І хоч вона вже трохи посивіла, але так щиро любить нас, дітей.
Люба бабусю, дорога моя, це для тебе сонечко лагідно сія. Ласкою повняться рученьки твої. Я люблю твій голос, ніжний, дорогий.
Коли я встаю раненько, жде сніданочок смачненький, мене бабця доглядає і до школи проводжає. Після школи жде рідненька, люба бабця, дорогенька.
Люба бабусенька, сонечко ясне, хай твоя доля буде прекрасна. Хай дні пролітають, біжать хай літа, а ти, бабусенько, завжди будь молода. Наймиліші, найрідніші, дуже любимо ми вас. А тепер прийміть скоріше пісеньку від нас.
Безліч бабусеньки різних турбот, треба зварити нам борщ і компот, шапочки теплі нам треба сплести, казку веселую розповісти. Шапочки теплі нам треба сплести, казку веселую розповісти. Трудиться, трудиться, все їй не лінь. Мила бабусенько, сядь, відпочинь, ми тобі пісеньку заведемо, дружно з бабусею ми живемо, ми тобі пісеньку заведемо, дружно з бабусею ми живемо.
А тепер, шановні жіночки, прийміть козацький танок від наших хлопчиків.
А я хлопець молодець, мене коник стрибунець. А я хлопець молодець, мене коник стрибунець. Стоп, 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 мене коник стрибунець. Стоп, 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 мене коник стрибунець. Іду верхи на коні, дуже весело мені. Іду верхи на коні, дуже весело мені. Стоп, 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 дуже весело мені. Стоп, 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 дуже весело мені.
І так, кожна дівчинка, яку я зараз викличу, вона повинна зібрати букет, зібрати в колір свою квіточку свого кольору. І підіграйте нам, щоб було веселіше. Готові? І почали!
Давай, Аня! Аня!
І так, все, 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 дітки. І так, хто ж переміг? Хто?
Уля!
Уля. Уля була першою, першою зібрала квіточку. Поаплодуємо. Давайте, дівчатка, збирайте пелюсточки. Вийду на вулицю. Гарна я. Туди-сюди повернуся. Гарна я. Кругом себе оглянуся. Гарна я. Яка була моя мама, така й я. Наступний конкурс для хлопців. Яка ж я гарна! Задача зрозуміла? Все, і почали! Так, слухаємо, хто був перший? Яка красуня була першою? Слухаємо.
Сережа!
А слова ми не Чули. Бери, бери за кінчики. Дивись, Сережа, на глядачів. І кажи.
Яка ж я гарна.
Молодець. А хто був другим? Другим хто був?
Мама.
Вова, да? Вова. Що тут у нас? Шарф, а не хустка. Так, давай, Вовчик, тримай. А ну голосно.
Яка ж я красива.
Так, Женя.
Яка ж я красива.
Гарно. Ой, ой, красунечка ж наша. Будь ласка. Будь ласка, Максимчик, за кінці взяти треба. Така
Яка ж я красива.
Який струмочок повсякчас співає ніжно біля нас?
Цвіток.
А тоді? Тоді. Ні, не квітка. Ні, ні, ні. Струмочок ніжний. Подумайте гарно, Вова.
Квіточка.
Ні. А сонечко струмочок? Ні. Крістінка.
Мамин голос.
Мамин голос. Мамин голос. Дівчатка всі сюди і стаємо спиною до мами. Матуся повинна назвати свою доню, ну, на яку я кажу, так як мама називає вас вдома, але ім'я не називати. Які інші слова мамуся каже вам вдома? Мами вже пригадали, задачу свою зрозуміли. І так, конкурс для матусь дівчаток. Все зрозуміло? І так, все зрозуміло. Я теж ховаюся, хлопчики, тихенько, не підказуйте. І так, увага.
Кошечка моя.
Чия мама? Молодець, вгадала. Тихо. Тихо.
Маленька мишка.
Моя.
Правильно. Тихо, тихо.
Доцюль.
Мама.
Правильно.
Мишка.
Мама.
Правильно. Правильно. Так.
Моє сонечко.
Правильно. Так.
Доця.
Моя.
Моя мама.
Мишонок.
Чия мама?
Мишонок.
Не я.
Правильно. Моя, каже Аня. Мама. Так, добре, дівчатка стоїть на місце, а тепер хлопчики.
Так. Задача зрозуміла. Так? А тепер гра для мам хлопчиків, наших прекрасних синочків. Тихо, дівчатка, не підказуємо. Тихо, тихо, тихо.
Узкоглазик.
Моя.
Зайчик.
Моя.
Бусечко.
Моя.
Сонечко.
Моя.
Сонечко моє.
Хтось не почув. Ще раз.
Сонечко моє.
Моя.
Моя, каже. Ну, молодці, вставайте, дітки, на свої місця. Так, звичайно, встали, діточки, заспокоїлись. Звичайно, бачите, як приємно, жоден з вас, Олечка, все, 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 заспокоїлись. Жоден з вас не помилився. І дівчатка пізнали голос рідної матусі. Так само і хлопчики. Будь ласка, Олечка.
Бабуся моя дорогенька, матуся моєї мами, присядь біля мене близенько, я ніжно отак пригорнуся, накину тобі я на плечі хустинку тепленьку пухову, так гарно з тобою гуляться, бабусю, завжди будь здорова.
Присядьте, рідненькі, хоч трішки, всі разом вас дуже прохаю. Спочиньте, бабусеньки милі, ми пісню для вас заспіваємо.
Дорогі Мами і бабусі, шановні гості, щиро вітаємо вас зі святом. Хай щастя нещастя у дім не пускає, хай скаже йому, що вас вдома немає. Хай радість, любов будуть завжди повік. Бажаєм здоров'я на многія літ. Хай роки ідуть, а лице молодіє, хай діти ростуть, а душа не старіє. Хай жайвір вам пісню на щастя співає, а радість весною в душі процвітає.